Виконуємо номер 629 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Точка К належить відрізку СД. Малюнок 16,7. Обчисли довжину відрізка, перше завдання СД, якщо СК 18 см, КД 8 см. Завдання друге. Довжину відрізка КД, якщо СД 30 см і СК 23 см. Записуємо перше завдання. Нам необхідно обчислити довжину відрізка СД. Довжина відрізка СД дорівнює довжині відрізка СК додати КД. Рахуємо, СД дорівнює 18 см додати 8 см. 18 см додати 8 см буде 26 см. Ми знайшли довжину відрізка СД. Переходимо до виконання другого завдання. Нам необхідно знайти довжину відрізка КД. Довжина відрізка КД дорівнює різниці довжини відрізка СД і відрізка СК. Знаходимо довжину відрізка КД. Для цього 30 см віднімемо 23 см. 30 см відняти 23 см буде 7 см. Номер 629 виконано.